Три страшних локації Країна мертвих.
у Дніпрі.
Навколо покинутої лікарні на вулиці Короленка, яку називають країною або королівством мертвих, ходить чимало легенд. Згідно з однією з них, за часів Другої світової війни у підвалах лікарні гітлерівці проводили експерименти над людьми. Деякі місцеві сталкери вважають, що в підвалах зруйнованої будівлі можна знайти вхід у старовинні катакомби, де найщасливішим шукачем пригод нібито вдавалося відшукати дрібниці царської епохи. Забобонні городяни розповідають, що іноді між руїнами можна побачити загадкове свідчення чи привидів, які нагадують про померлих у лікарні пацієнтів.
Лікарня Мечникова є містичною через свої підземні ходи. Під нею є тунелі до палацу Потьомкіна. Проходи виявили у 80-х під час будівництва гаражів. Вони були призначені для системи каналізації, але в 19 столітті наявністю таких тунелів було неможливо скористатися. Місцеві бандити, вони там і ховалися. Але поліція цю кримінальну схему вирахувати змогла. У такому старовинному колекторі люди відчувають незвичайний та містичний страх.
Найвідоміша недобудова міста – готель «Парус». Його будівництво почалося ще в 75-му році, і на втілення проекту у життя було виділено 10 мільйонів радянських рублів, що на той час було шаленими грошима. З того часу територія стала сумно відомою, оскільки притягує до себе екстремалів-підлітків, які неодноразово тут гинули та травмувалися після падіння з висоти.